Так, такий <clears throat> S двадцять три Ultra. Доволі такий заюзаний. Поставив на зарядку відразу. Відчуваю, що коротше є щось в цьому. Ну, грязюка в роз'ємі. Зараз покажу. Так що, якщо у вас не втикається кабель, там, о, дивіться скільки. Там може бути отака ситуація. Ну, я це все чищу безкоштовно. Там воно займає дві хвилини. Акуратно, тоненькою голкою. Так, такий S двадцять три Ultra. Господи, що там на вулиці робиться? Коротше, отут десь сенсор не працює. Такий телефон, буду замінювати дисплей. Так, S двадцять три Ultra готовий. Замінив я дисплей, замінив я задню кришку. Наклеїв захисну плівку і буду відправляти назад новою поштою клієнту. Все гарно вийшло, все працює.